Добрий день, мене звати Маріанна Гавриленко. Я з міста Дніпропетровська, я там народилася і виросла.
Мене звати е, Віталій, фамілія Танцюра.
А, Віталій.
Е, я теж з міста Дніпропетровська, теж підприємець. До речі, ми подружня пара, маємо двоє діточок.
Що це за проект «Відкрите серце України»?
Проект «Відкрите серце України» про те, що в Україні зараз стаються нові зміни, і Україна зараз відкривається до світу, до нових відносин, до нової дружби, до нових технологій, до нової інформації. І ми вважаємо, що це дуже важливо. І ми поїхали з моїм чоловіком на навколосвітню подорож на своїй автівці для того, щоб розказали всьому світу, що є така красива країна, Україна, і що вона зараз дуже відкрита світу, тому що ми хочемо змін в нашій країні, на нашій батьківщині.
Коли ви вирушили з України?
дванадцятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року.
І в яких країнах ви вже побували?
Ми були вже в Польщі, країни Прибалтики, країни Скандинавії, Німеччина, Австрія, Чехія, Словакія, Словенія, Румунія, Угорщина і сьогодні ми в Болгарії.
Коли має закінчитися цей етап вашого проекту?
О, можу я відповісти. По, по маршруту, по технічній часті я відповідальний. То ми виїхали дванадцятого вересня з міста Дніпропетровська, далі був Київ, Львів, Варшава, страни Прибалтики, страни Скандинавії. І нарешті ми зараз у Болгарії. Балканська частина у нас закінчується через два-три дні Грецією. Ми перепливаємо у Італію. З Італії ми їдемо у Швейцарію, Нідерланди, Бельгію, Францію, Іспанію і Португалію. Приблизно п'ятнадцятого числа декабря місяця ми, ми ставимо паром, на паром машину, і вона випливає в Буенос-Айрес. Європейський етап займе три місяці, і майже всі столиці Європи ми посетимо. Тоді через місяць ми, ми з Порту прилетаємо в Україну. Там місяць працюємо з своїми колективами.
А машина?
Машина пливе цей час. І через місяць ми зустрічаємось в машині вже в Буенос-Айресі, це Аргентина. І тоді через Чилі, Колумбія, Панамський перешийок, Мексика і США попадаємо на, у северну частину Америки, у північну. З північної частини, з Америки ми ставимо машину теж на паром, і вона випливає буде у Азію.
У кращому випадку, коли ви думаєте завершити ваш проект?
Проект розрахований на рік.
А проблеми із шенгенською візою були?
З Шенгенською були дуже великі проблеми. Це міграційна політика в українських реаліях це дуже багато нюансів, але зробили зараз ці всі центри по допомозі, то вони нам допомогли.
Ну, напевно, доводилося спілкуватися з іноземними громадянами, громадянами тих країн, через які ви проїжджали.
Так, звичайно. Ну, звичайно.
Яке їх ставлення до України?
Насправді про країну, про, про Україну мало, мало знають. Це реально, вони майже нічого не знають. То для них подивом є, що у нас сорок мільйонів людей, майже, то для них подивом є, що у нас у школу цьогоріч пішло стільки школярів, скільки у них населення всього в країні, в деяких країнах. І проєкт зроблений таким чином, щоб вони трошки більше дізналися. Ми, ми розказуємо, ми розповідаємо, ми своє бачення того, що проходить. Ми живемо, на жаль, у прифронтовому місті.
А вони про війну питають?
Деякі так. Ми намагаємось цю тему порушувати, але з таким, з, дуже обережно.
Трошки ви потім запишете, доповню.
Доповню.
Тобто, по-перше, <clears throat> ми б не хотіли, щоб Україну сприймали тільки через призму війни. Тому що у нас багато чого є прекрасного і великого, чим ми можемо поділитися. Це по-перше. По-друге, щодо корупції. Я от е, хотіла б так розгорнуто відповісти. Якщо ми зараз почнемо працювати над громадським суспільством, якщо будуть люди, які е, Які підростуть і які не захочуть давати просто взятки. Якщо коли помре останній радянський корупціонер, який залишився нам на спадок, то тоді в Україні корупція закінчить своє існування. Але я точно знаю, що якщо ми почнемо працювати на місцях з, скажімо так, з національною свідомістю українців, то це через п'ять там, чи десять, десять років дасть так, на, добрі наслідки для України.
Добрі результати.
Розумієте, у Німеччині е, має, Росія має е, канали, сім каналів, е, сім, наче, три, ну, три канали, які транслюють на німецькій мові, але російські новини.
Три канали. Три.
Як ви вважаєте, від вашої роботи ефект є?
Ну, це не нам судити, але ми відчуваємо, що так.
Як вас прийняли в Болгарії?
Дуже тепло. Тут вони дуже е, доброзичливо нас зустрічають. В деяких, як мають можливість, нас селять. І в Болгарії також так трапилося, що ми живемо в амбасаді, там є спеціальне приміщення. Е, то болгарська діаспора теж дуже добре зустріла. Болгарія здивувала нас приємно.
І тепер я хотів би вас запитати про вашу машину, про ваш тюнінг. Це, це, це чия ідея була зробити такий тюнінг?
Пробували,
Можна я скажу? Спочатку була ідея просто жовто-блакитна автівка, а потім автовишиванка, потім Петриківський розпис, це наш ну, дніпропетровський традиційний, да, розпис. А, але для мене Україна, моя Україна, це велике поле соняшників і чисте блакитне небо. І я запропонувала чоловіку, що ми повинні отак от розфарбувати нашу автівку. Тобто жовте і синє. Е, по-моєму, ну так, зробили добре і красиво.
Здається, у вас вийшло чудово. Шановні друзі, я вам бажаю щасливої дороги.
А можна я ще скажу?
А, можна, звичайно.
От ви е, починали інтерв'ю з того, е, навіщо це нам? От ви знаєте, якщо е, кожен з українців, ну, в Україні або за кордоном зрозуміє, що навіть маленький крок, навіть маленька якась дія, вона нас ну, приведе до спільної мети, до великої, сильної, багатої, щасливої України, такої країни, де українцям жити добре. Е, і кожен зробить цей крок, там, шажочок чи дію цю маленьку, то тим скоріш ми там, ну, там будемо у цій країні, у цій країні майбутнього.
Будемо. Вам слово, пане Віталію.
е, якщо підводити ітоги зустрічі, під, підсумок зустрічі, то, е, будь ласка, е, дивіться за нами на сторінках
Підсумок.
Facebook Ukraine Open Heart, написано тут зверху. Лайкайте, дивіться, ми обов'язково будемо відповідати на всі запитання, ті, що будуть у вас. Дякую.
Дякую вам за інтерв'ю.
Зелене є жито зелене, хороші гості у мене. Зелене є жито женці жнуть, хороші гості в хату йдуть. Зелене є жито женці жнуть, хороші гості в хату йдуть.